Як похвалити дитину та дійсно її підтримати? Будьте щирими, фокусуйте увагу на тому, що саме в дитині вдалося. Уникайте але, не знецінюйте досягнення дитини. Уникайте оцінювання, так дитина вчиться цінувати свої зусилля. Не порівнюйте з іншими, навіть якщо прагнете сказати, що ваша дитина найкраща. Не давайте оцінку дитині, оцінюйте її вчинки. Пам'ятайте, підтримка стає внутрішньою силою, а похвала має лише тимчасовий допінговий ефект, тож викликає залежність.